Вітаємо, друзі! Сьогодні продовжуємо наш проєкт «Варто знати». Це розмова з адвокатом, правозахисником, юристом Іваном Громиком. Сьогодні маємо досить багато питань, всі вони різні, навіть неможливо було їх об'єднати в одну тему, але люди потребують якоїсь правової допомоги, правової консультації, тож про це сьогодні будемо говорити. Іван Миколайович, насамперед є кілька питань, які стосуються воєнного стану. До прикладу, хто із чоловіків має можливість виїжджати за кордон, кому ще не виповнилося 60 років?
Ну, дивіться, коли почалося повномасштабне вторгнення в лютому 2022 року, після цього Кабінет міністрів України вносив певні зміни і є в нас правила перетину державного кордону України, які регламентують саме перетин державного кордону. Ми можемо, я вам сказати так, згрупувати, хто має право виїжджати з чоловіків віці від 18 до 60 років, оскільки ті, що до 18 років, після 60 років, у них вільний виїзд, можуть виїжджати без будь-яких відповідних обмежень.
Додаткових документів.
Так. Ну, у нас мають право виїжджати це особи з інвалідністю. Тобто чоловіки, які мають групу інвалідності, будь-яку групу незалежності, перша, друга чи третя, значить, при наявності відповідного посвідчення, яке посвідчує наявність цієї інвалідності. Також особи, які мають дружину з числа осіб з інвалідністю і супроводжують її для виїзду за межі України. Тобто сам чоловік без дружини не може виїхати, але він повинен дати відповідні документи про інвалідність дружини і документ, який підтверджує, тобто, скажімо, перебування відповідно в шлюбі. Також мають особи, які мають одного із своїх батьків чи батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, супроводжують одного з таких батьків для виїзду за межі України. Також особи, які здійснюють постійний догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи і супроводжують таких осіб для виїзду за межі України. Також постанова регламентує певний перелік документів, значить, це або зареєстроване деклароване місце проживання, або отримання акту встановлення здійснення догляду. Значить, закон передбачає, що ці особи саме якраз вони повинні виїхати в супроводі інваліда і повинні повернутися на територію України значить, разом, тобто не пізніше, чим повернувся відповідний інвалід. Також мають право на виїзд за межі України на утримання дитини, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, при наявності відповідних документів. Мають також право баби, діди, повнолітні брати, сестри, мачухи, вітчими, які супроводжують дітей з інвалідністю для виїзду за межі України у разі їх приналежності до категорії осіб, які не підлягають призову. Тут вже чітко прописано, що, будь ласка, але, значить, які не підлягають призову. Також мають право опікуни осіб з інвалідністю, визнаних судом недієздатними, які супроводжують таких осіб для виїзду за межі України за наявності відповідного рішення суду. А коли особа визнана недієздатною, але не призначений опікун, значить, це один з повнолітніх членів сім'ї першого або другого ступеня свого споріднення. Тобто треба надати відповідні документи.
Також закон передбачає, що підлягають виїзду інші військовозобов'язані, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Але за певним виключенням, закон встановив виключення, наприклад, на студенти, які навчаються, не підлягають мобілізації, але вони не можуть виїхати за межі України. У нас також, наприклад, викладачі загальноосвітніх навчальних закладів, фахової передвищої освіти, вищих навчальних закладів, які працюють в даних закладах на основному місці роботи не менше 0,75 ставки, вони не підлягають мобілізації, але не можуть виїхати за межі України.
Угу.
Тобто оце особи, тобто в загальному є ще інший перелік там під час роботи, наприклад, так.
Ну, ми не говоримо про відрядження і таке інше, тобто не торкаємося цієї.
Основна маса, та як прописана цією постановою. Тому хто хоче виїхати, значить, завжди звертайтеся до правил перетину державного кордону України, значить, оскільки періодично там вносяться зміни, якісь трансформації. Якщо людина не може, будь ласка, ви можете або особисто подивитися, це документ є відкритий, або да.
Ну і на крайній випадок можна телефонувати на прикордонну службу і уточняти, в принципі, всі нюанси.
Так.
Ви говорили про дітей, от ще одне якраз питання наступне. Які документи потрібно мати для перетину кордону на дітей? От в умовах воєнного стану дещо є якісь зміни, так?
Так, зміни відбулися, оскільки якщо до початку повномасштабного вторгнення в нас, наприклад, діти мали право виїхати до 16 років, оскільки після 16 років, значить, діти самі вільно виїжджають без батьків, без їхнього дозволу, то до 16 років необхідна була згода обох батьків.
Угу.
То коли почалось повномасштабне вторгнення, внесли зміни в цю правило перетину державного кордону, і тепер, якщо дитина їде в супроводі одного з батьків, відповідного дозволу не потрібно.
Угу.
Значить, якщо також дитина може виїжджати в супроводі інших осіб, значить,
От якраз ще одне питання. Чи може дитина виїжджати в супроводі і не батьків?
так, будь-якої особи, але для цього треба згода одного із батьків.
Хоча б одну, так?
Одного з батьків це може бути або нотаріально засвідчена згода, або це за заявою, яка засвідчена органом опіки і піклування.
Маємо ще блок таких комунальних питань, вони більш конкретизовані, але, можливо, людям буде все-таки цікаво, бо в таку ситуацію може потрапити будь-хто. З горішньої квартири у нижню квартиру постійно тече вода. Якась є проблема з системою водопостачання, але господарі тієї квартири фахівців МТВІ не пускають, кажуть, у них гарний ремонт і взагалі вони не налаштовані щось робити. От приходили фахівці міськтепловоденергії і сказали, що то дійсно проблема з цієї квартири, з системою водопостачання, і можна це зробити, розбивши стінку у коридорі. І от постає питання, хто тоді має оплатити ці роботи, аби розібрати цю стіну, виконати якісь там ремонтні роботи і, в принципі, знову ж таки закласти її, замурувати і таке інше. Ну, от хто має це відшкодовувати?
Ну, з одного боку це проста, а з другого боку це дуже складне питання. Ну, Законодавець у нас цю процедуру прописав, є закон про житлово-комунальні послуги, стаття 29, це порядок доступу до житла іншого об'єкта нерухомого майна споживача. Відповідно, оскільки в нас, наприклад, в багатоквартирних будинках, де система опалення, система водопостачання, водовідведення, електропостачання, вона є централізована, тобто в газопостачання, значить, неможливо відділити чи окремо подати якусь послугу окремому споживачу. Закон про житлово-комунальні послуги дозволяє відповідним органам, тобто несанкціонований доступ до житла. Тобто, оскільки випадки бувають різні, ну, для прикладу ми вам скажемо, якщо, наприклад, в квартирі пожежа і приїжджають МНС, пожежники, вони ж не будуть чекати, запитувати дозвіл, дайте нам дозвіл бігати, збирати папери. Вони просто, скажімо, заходять в квартиру для того, щоб ліквідувати наслідки відповідної аварії. Якщо, наприклад, десь прорвало трубу чи відповідно тече, однозначно надзвичайна ситуація, і закон говорить так, якщо служби приїхали, і буває, мешканців немає, нема доступу, і неможливо з ними зв'язатися, чи, наприклад, вони перебувають в іншому місці, вони не можуть зайти, а ліквідувати наслідки необхідно. Ну, я розумію, що можливо, наприклад, перекрити там доступ води чи опалення, але це ж не вирішення ситуації. Тобто треба створити, виконати аварійну ситуацію, усунути, зробити відповідні наслідки. Або мешканець, як в даному випадку, він не бажає допускати, значить туди є прописана процедура, де відповідно виконавець послуги в присутності, це мають бути обов'язково працівники поліції, працівники управляючої компанії, тобто яка здійснює управління даним будинком, значить, якщо це представники МТВЕ, аварійної бригади, і обов'язково в присутності сусідів, тобто якщо це, наприклад, багатоквартирний будинок, це може бути мешканці сусідніх приміщень, то, значить, заходиться в доступ в це приміщення, вскривається приміщення з метою усунення аварійної ситуації або проведення відповідних ремонтних робіт. По цьому факту складається відповідний акт. І в такому випадку після цього вже, якщо по чиїй вині це було здійснено, закон прописує і говорить, що під час здійснення значить, витрати на здійснення несанкціонованого доступу у зв'язку з відмовою власника користувача дати допуск до свого житла нерухомого майна, а також завдана внаслідок цього шкода покладається на винну особу. Практика судова, я моніторив, дуже складна, оскільки в нас дуже житлово-комунальні організації, тобто які надають послуги, дуже рідко користуються цим фактом, тобто, скажімо, несанкціонованого доступу. Значить, ну, я розумію, що це пов'язано потім з судовими процесами, відшкодування відповідних збитків. Бачив я судову практику, де Суд один із вказав, що це законом прописано досудовий порядок регулювання спору, тому необхідно, оскільки є випадки, коли звертаються в суд, щоб надали доступ на інший доступ, це може справа тягнутися місяцями, і не завжди суди дають, оскільки необхідно там свій цивільний процес. І один із суддів сказав, що є досудовий порядок, будь ласка, користуйтеся, закон це визначив. І я вважаю, що в такому випадку все ж таки відповідні організації, експлуатуючі, чи це МТВЕ в нас в місті Кам'янець-Подільському, чи це буде газопостачальна організація, чи це буде інша організація, все ж таки мають право зайти, усунути наслідки, оскільки від дії або бездіяльності певної особи не мають страдати інші мешканці даного будинку чи даних квартир.
Маємо ще одне таке, ну, конкретне питання. Зараз ми живемо в таких умовах, що досить часто відключають електрику, і не всі, на жаль, слідкують за графіками, іноді не знають, коли це має статися. І от через такі часті вимкнення електрики одна із заявниць каже, що у неї зіпсувався холодильник. Але, ну, це може бути у будь-кого, тобто електроприлади можуть виходити з ладу, і вона запитує, чи можна десь, значить, вимагати відшкодування цих збитків.
Ну, дивіться, закон чітко прописує, що в такому випадку, якщо сталося по вині, в даному випадку енергопостачальна організація, якщо неналежним чином виконувала свої зобов'язання, загальна норма, то вона повинна відшкодувати, але споживач повинен довести відповідними доказами, що сталася якась аварійна ситуація. Тобто або, скажімо, напруга енергії, були скачки. Такі випадки, якщо ми загальне в невійськовий стан, такі випадки були в місті Кам'янці-Подільському, коли люди зверталися, фіксували, коли відповідно була напруга.
Це перенапруга була, занадто вона висока, і це були такі, так.
Так, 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 так. І були в судовому порядку, відшкодовували збитки. Що стосується в даний час, коли в нас йде бойові дії, ну, на території міста бойові дії не ведуться, але в зв'язку з тим, що ведеться, значить, воєнні дії на території України, і це пов'язано, тобто стосується відключення електроенергії всієї України, ще на початку, в лютому 2000 Торгово-промислова палата України визнала форс-мажорними обставинами бойові дії, і це відключення, яке в нас відбувається, відбувається не просто так, що енергопостачальна організація захотіла відключити, а в зв'язку з тим, що їм доводять ліміти, і це йде планові, вимушені, а то аварійні відключення.
Це вимушені ситуації.
І в такому випадку, якщо це збитки заподіяні внаслідок форс-мажорної обставини, згідно цивільного законодавства, ці збитки не відшкодовують. По аналогії можу сказати, що у нас, наприклад, коли під час якихось надзвичайних ситуацій падають дерева, падають на машини, тобто коли якісь буревії чи якісь грозові явища, в такому випадку практика судова, значить, вказує, що, наприклад, орган місцевого самоврядування чи інша особа, яка здійснює нагляд за зеленими насадженнями, не може вплинути на ці обставини. Якщо ж таких явищ не було, тоді вже інша ситуація. На жаль, ми живемо Під час війни, і вона впливає на всіх. І це такі.
Ну, от аналогічне ще одне питання з цього приводу. У будинку встановлений додатковий насос для того, аби подавати воду до верхніх поверхів. І от коли відключають, верніше включається електрика, люди кажуть, що насос різко починає працювати і стається в квартирах десь там гідроудари. І от теж є такі, ну, неприємні аварійні ситуації. Ну, як бути, вони запитують, але, ну, мабуть, сам будинок має за цим слідкувати, розуміти, що, ну, така у нас зараз ситуація, війна.
Так, ну в першу чергу треба дивитися, розумієте, в нас є випадки, коли встановлюється в будинках додаткове обладнання, чи воно було встановлено в передбаченому законом порядку, чи було погоджено, оскільки для проведення будь-яких дій, проведення мають бути отримані технічні умови.
Угу.
Якщо це, наприклад, водопостачання, водовідведення, є спеціалізована організація, наприклад, Містепловоденергія, яка дає технічні умови, якщо вони були дотримані. Якщо це стосується, наприклад, газопостачання, то газопостачальна організація, яка також дає технічні умови. Якщо це стосується енергопостачання, енергопостачальна організація дає технічні умови. І якщо вони були дотримані, у нас бувають випадки, що, наприклад, організація дає одні технічні умови, а, наприклад, ну, поставили, наприклад, насос такої-то потужності, а ставлять більший.
Угу.
Потім, коли це з'ясовується, якщо не були дотримані вимоги, то які можуть бути претензії до водопостачальної організації, чи, наприклад, енергопостачальної організації. Лічна ситуація, ну, однозначно треба слідкувати, треба дивитися, і в такому випадку, якщо зараз у нас є дуже багато відключень, значить, однозначно треба за цим слідкувати, і спеціалістів брати, і дивитися, і за станом.
І, можливо, навіть дбати про систему захисту індивідуальну.
Так, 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 оскільки в даному.
Ну, це вимога часу
Так, оскільки в даному випадку, якщо брати загальні норми цивільного законодавства, то особа, яка заподіяла збитки, вона повинна довести, що це збитки значить, заподіяні не по її вині. Але в даному випадку є форс-мажорні обставини, і якщо, наприклад, ми говоримо про подачу води, ну, Містепловоденергія, ну, не впливає на наявність того насосу. За той насос мало би відповідати той, на кого на балансі воно стоїть, за кого воно слідкує. Знаєте, в нас є випадків дуже багато, коли встановлено додаткове обладнання, а коли починають з'ясовувати, оказується, що ні в кого на балансі не стоїть, за нього ніхто не несе будь-якої відповідальності.
і відповідальності.
Так. Хоча воно мало би бути. З 2015 року у нас були внесені зміни в цивільне законодавство, в житлове законодавство. Тепер мешканці багатоквартирних будинків є власниками внутрішньобудинкових мереж і взагалі всієї власності цього будинку.
Так.
Вони несуть за це відповідальність, за ремонтні. Значить, у нас, наприклад, є випадки, дуже цікава ситуація, коли будинки зняті з балансу, наприклад, обслуговуючих організацій, і от внутрішньобудинкова мережа, от ці стояки, вони проривають. І тече. От хто має нести відповідальність?
Ну, по суті, якщо це є власність, спільна власність.
Значить, получається.
Єдине, якщо вони платять за технічне обслуговування, наприклад, там управлінській компанії, то, мабуть, управлінська компанія якусь часткову відповідальність несе?
Так, якщо це технічне обслуговування, а коли, наприклад, ці вже мережі необхідно вони міняти, тобто, скажімо, скільки є срок експлуатації будь-якого обладнання, в тому числі і внутрішньобудинкових мереж, є срок експлуатації, і їх треба замінювати.
Аварійні ситуації.
Якщо управлінська компанія робить припис, каже, що його треба замінити, мешканці не міняють, оскільки в тариф це вже капітальний ремонт, він не входить, він і до 2015 року не входив тільки поточний ремонт, і він і зараз не входить. Ну, це вже складне питання. Це складне питання, на яке вроді легко дати відповідь, але складно дуже його зробити.
Ще одне, знову ж таки, цікаве питання. У сусідньому під'їзді живе вчителька музики. Вона проводить індивідуальні заняття і при цьому включає певні підсилювачі, і оцей вокал і цю музику весь будинок цілий день слухає. От чи можна якось на ню вплинути? Тому що просто розмови з нею, ну, ніякого результату не дають. Вона каже: ну, дітям потрібно займатися, що ж поганого я роблю?
Ну, дивіться, у нас чинним законодавством передбачено в тому числі і дотримання відповідного рівня шуму, в тому числі і в будинках, і взагалі в будь-яких відповідних приміщеннях. Аналогічно у нас законом, наприклад, передбачено, що з 10 години вечора до 8 години ранку взагалі обмежено шум. Тобто, якщо, наприклад, проводяться ремонтні роботи, то ремонтні роботи також в цей час не повинні проводитися, вихідні дні не повинні проводитись ремонтні роботи. Якщо вони робляться, да, за погодженням з мешканцями теж можуть робитися. Що стосується даної конкретної ситуації, я так розумію, що однозначно, що це в денний час, ніхто вночі там, можливо, не займається, але навіть є відповідні нормативи, коли передбачено, який шум, яка його, скажімо, потужність цього скільки децибел має бути.
Скільки децибел це має
Якщо ви, наприклад, ну, в першу чергу за цим слідкують органи поліції. Якщо, наприклад, ви після вечора буде шум, викликати працівників поліції, вони приїжджають, вони складають відповідні документи, складають. В день це дуже проблематично, оскільки, ну, день це є день, тобто викликати працівників поліції, якщо дуже сильно шумить, то я б радив, щоб викликали зразу декілька мешканців, дзвонили. То деколи, бо одно звернення працівники поліції можуть не відреагувати. Якщо буде декілька звернень, то відповідно, значить, можливо, буде реакція. Але в той же час, якщо прийдуть працівники поліції, ну, вони є спеціалістами, вони можуть виміряти рівень шуму. Значить, якщо така проблема продовжується і його не можна вирішити мирним шляхом, значить, у нас є органи Держпродспоживслужби, які мають відповідну апаратуру, які можуть проводити відповідні дослідження. Значить, є апаратура, яка вирівнює рівень шуму, значить, і там робляться відповідні заміри протягом певного часу. І якщо буде встановлено, що цей рівень шуму перевищує Да, туди можливо притягувати, тобто оскільки в самому є адміністративна відповідальність, де там не передбачено за якийсь проміжок часу, чи там, а там просто за перевищення рівня шуму. Тобто в такому випадку, якщо буде встановлено, що він перевищує, тоді дійсно працівники поліції будуть складати відповідні адміністративні документи, особа буде притягуватись до адміністративної відповідальності.
Ну, звичайно, найкраще всі конфліктні ситуації врегульовувати мирним шляхом, але якщо це не виходить, тоді вже звертатись у відповідні служби. Тому що ну, люди скаржаться, <laughs> кажуть, щоденно слухати це, ну, є ж різні ситуації, це дуже складно, важко.
Я погоджуюся, це однозначно, тобто, хоча бувають і випадки, оскільки, ну, бувають випадки, що, наприклад, ну, дійсно, коли є рівень, а є коли просто, скажімо, є предвзяте відношення, оскільки людина вважає, що є шум, а інші кажуть, що його нема. Такі випадки я коли стикався, коли був один заклад громадського харчування, де була шумоізоляція дуже сильно зроблена, значить, і як мені проходив працівник поліції, каже, він піднявся якраз туди, це ще було дуже давно було, каже, якраз було свято, наскільки пам'ятаю, це вроді було 8 березня, в цьому закладі дуже гриміла музика, він піднявся до людини, яка звернулася. Він каже, зайшов в приміщення, каже, там було дуже тихо. Він каже, ну я ж нічого не чую. Вона каже, а ви приляжте на подушку і послухайте. Розумієте, це теж впливає. І потім, коли якраз за зверненням працівників поліції Держпродспоживслужба провела заміри, а проводила вона протягом буквально тривалого часу, там було десь 300 замірів було проведено, і вони сказали, що цей заклад діє в межах відповідної норми, відповідного рівня.
Норм.
Тому це така ситуація. Однозначно краще, щоб до цього не доводити, щоб все ж таки мешканці знаходили спільну мову і знаходили відповідні варіанти або якісь засоби, можливо, зробити для того, щоб було комфортно проживати всім.
Дякую. На сьогодні це вичерпалися всі наші питання. Ми лише дякуємо вам і говоримо нашим глядачам. Звертайтесь і, як завжди, отримаєте кваліфіковані відповіді на свої проблемні питання.